Картка платника податків, паспорт громадянина України, актовий запис про народження.
Микита Шуманський показує документи, які нещодавно отримав. Майже рік, розповідає, провів у російській неволі. Суспільне спілкувалося з ним у центрі реінтеграції наступного дня після звільнення.
Що для вас було найважчим?
Найважче було це терпіти ці 9 місяців, коли ти переживаєш, не спиш ночами, б'ють, особливо за рідних, коли переживаєш, що вони, як вони, живі чи не живі.
Тоді Микита спілкувався із нами, тримаючи руки за спиною. Звичка, набута в неволі, каже. На них білі цятки, сліди від електрошокера.
Саме найгірше це було в Донецькій області, які вони не давали нам життя. Спати не давали. Кожного часу вночі ми прокидались, перевірка. От що вони хотіли, щоб ми вчили російський гімн, я кажу, що краще в пулю в лоб, чим бути в полоні.
Відео з Микитою, його історія набрали десятки тисяч переглядів, сотні коментарів. Від співчуття, через що довелось пройти, до подяки за захист.
Пишуть, Боже, який молодий, чому пішов 20 років, 19 пішов воювати, як це підтримав. Коротше, люди, вони коментарі дуже хороші. Дякую всім, хто підтримує нас і нашу батьківщину. Я дуже вдячний, мої побратими теж.
Микита – боєць 154-ї бригади, контракт із ЗСУ підписав у липні 24-го року. Про службу, каже, мріяв з 15 років. Воював на Харківському напрямку, там і потрапив в полон.
Село Піщане. У нас був штурм, ми йшли з відділенням. До села ми йшли 7 чоловік, до села дійшли тільки 2 чоловіка.
Доки був у полоні, непереливки було і батькам, каже Микита. Вони шукали сина, натомість їх знайшло російське ФСБ.
Москалі так дзвонили, погрожували, щоб вони там машину військовим підірвали, горсовет підпалили. Вони це до СБУшників зафіксували, де, що, коли, звідки.
Нині Микита Шуманський потроху відходить від пережитого.
Змінився. Дуже комфортно відчуваю. Люди не дають мені повертатися в минуле. Вони, наоборот, дають мені підтримку, радість.
Посмішку. Я вагу набрав 13 кг за 2 тижні. Зараз я хочу після відновлення повернутися додому, обійняти своїх рідних, близьких, сказати, що люблю, ціную.
В однострої, каже Микита, не просто так. Вже прийняв рішення після відновлення повернеться на службу.
Я піду далі служити, буду служити до тих пор, поки війна не закінчиться.
Аби всім і без слів була зрозуміла його громадянська позиція, вчора зробив татуювання. Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.